Вітання усім! У нас четвертий день турніру «Потужне підсилення» на п'ятірочках. Давайте глянемо оборону. Оборона А, але дуже невпевнено, я б сказав би А. Ну, за вчорашній день я отримав більш за все, що А. А далі буде видно. Добре, давайте переходити до боїв. Безліч лікарів і Бернадет. Ну, напевно, мені потрібно тут буде по-любому лісю, тому що мені потрібно диспелити Дула Фуллер, її стяги. Ну і, напевно ж, мені потрібен тут буде лорд. Ось так. І, напевно, лісю буде замість Блека, тому що якщо Бернадет нас заховає в картину, а в нас будуть мегаміньйони, то це буде не найгірший варіант. Можливо, можна було б кудись і місію заграти. А, не можна, тому що зеленого кольору немає. Можна було б ще взяти і Кулевро. Але ж тоді замість кого? Замість Медхаммера йти 3. 3-1-1. Та Медхаммер хочеться мати, тому що все-таки мегаміньйон, вона б'є. Не знаю, давайте так спробуємо. Все-таки ця бабулька в куточку стоїть. Да, під шаленим захистом. Тут і Віні, хоча б і повільно, але потужний лікар. Так, що ми маємо? Давайте жовта, можливо, знизу жовтий. Ні. Ну, давайте будемо комбінувати. Ця фуллер, вона все одно буде лікувати, вона швидка. Тому на неї поки не будемо зважати. Потрібно щось самим знайти. Ну і, звісно, головне не дотруїтися до того часу, поки ми щось знайдемо. Давайте приберемо кристал.
Так, напевно, ми спочатку зарядимо лікування, тому що Лісю зараз може загинути. І ось так будуть у нас і жовті. Це зайве, але в дулу повинно здути. Так. Ну це вже щось. Все, Лісю відіграла. Ну добре, що лишається? Ставимо скролбіста. Я ось думаю, Дула Бернадет знімає останнє посилення. Я, напевно, не зможу її відправити в картину. Тому, якщо чесно, поки поспішати я не хочу. Давайте ще жовтих. Ще деякий час я маю. Так, червоних так і зарядити не можу. Давайте ще жовтих. Добре, мінус ще один лікар. Давайте, напевно, краще в магній прокинути. Підлікуємось. І немає нейтрального ходу. Ну, давайте перевіряти. Там багато посилень. Мені здається, що Бернадет в картину я їх не заховаю. Ні, заховав. Зачекайте. Наносить 250 урона цілі, 60 шанс. Ага, це вже я читаю, коли вона в картині. То тоді виходить, що вона знімає всі знімаємі посилення, а не лише останнє. Потрібно буде переглянути. Так, ну нарешті ми зарядимо Медхаммер. Баф атаки в нас є, спробуємо прибрати цю бабульку. Ну, вона нам вже, в принципі, загрози ніякої не становить. Навіть якщо б і заховала. Дуже доречне було цей. Було комбо, коли дула Фуллера зникала.
Так, ну давайте лордом, можливо, Магні не ухилиться цього разу. Ухилився знову, тоді чекаємо. Якось так. Все. Ну, можна сказати, що першу бабуську ми перемогли. Хоча це не рахується, тому що вона в куточку була. Так, це, здається, якась страшна дівчинка, Мортрід. Герої ближні союзники контратакують на 130 отриманого урону. Герої ближні союзники забирають в атакуючого 10% мани за кожну контратаку на протязі трьох ходів. Це типу, скажіть, Абакан в другому костюмі на максималках. Потрібна диспел. Так, повертаємо ми, напевно, Джелаха, тому що лорд мені тут не дуже буде потрібен. І ось я не впевнений, чи я одною лісю впораюсь. Та напевно впораюсь. Там по великому рахунку Зідан в куточку стоїть. По великому рахунку це мінус герой. Звісно, що в Магні в центрі ось це перешкода. Давайте фіолет, можливо, знизу червоний. Так, червоний. Ще й досить немало цього червоного. Ну і двох камінчиків мені вистачає для того, щоб зарядити Медхаммер. Не вистачає. Просто не хотів я прокидати, ось бачите, дуже багацько летить. Давайте, напевно, все-таки в Магні. Ось тут фіолет, спробуємо підлікуватись. Жовті так гарно стоять під Вівікою. Давайте ось так. Магні заряджений, там Мортріт. Все одно також заряджена. Ну, цей ухиляється. Давай ще Вівіка відлікуй, буде взагалі красота. Так, і ми ухилились. Добре. Давайте спробуємо зняти цю контру. Ну все, контра знялася з одного. Та більшого по великому рахунку і не потрібно. Так, щоб нічого не вигадувати, я пропоную зарядити обережно Джелаха. Ну, це не обережно. Але Вівіка не зарядилась, добре.
Потім, напевно, підлікуємось. Заберемо Зідана. Не буду я чекати. А, навіть так. Хотів сказати, я не буду я чекати, поки Вівіка відлікує, щоб покласти паразита. Але вийшло навіть краще. Також непогано, їдемо далі. Бернадет. Це вже в куточку. Не в куточку, тобто на плечі. Потрібен лорд, по-перше. Мультики, склянки. Лісю мені тут не дуже потрібна. Не дуже помічниця. З однієї сторони. З іншої сторони, можливо, як буде камінчик, то спробувати цю Бернадет притримати. Так, хоч і убирає усилення у всіх ворогів. Убирає усилення у всіх ворогів. Тобто всі. Наносить 250 урона всім ворогам, всі вороги перетворюються в картину. На 5 ходів ефект не можна очистити. 250 урона цілі, 60 шанс зняття недуг. Зрозумів. Ну, давайте так і спробуємо. Сьогодні цілі набагато складніші. Не так складніші, як більш, напевно, неприємніші. Десь якась помилка і все. Ось як з цією бабулькою. Зараз не буде лорда, або забагато полетить візарню, і два постріла від неї, і мінус ми всі. Так, я ось міркую, як краще зібрати. Зібрати четвірку синю. Але потім я тоді камінчики, які залишаться, не дозбираю. Тому давайте ось так трійку. Біда в тім, що в мене й ходів обмаль. Так, є. Ізарні. Ще ж і погано те, що там мультики можуть не прийняти мою пропозицію для картини. А мультики її не прийняли. Добре, тоді ми не чіпаємо лишній раз Ізарнію. Ну, все-таки зацепили. Це буде дуже боляче. Ну, якщо перший раз не так боляче, то ось наступний підзріз броні буде надто болючий. Так, давайте трійку ось так. Ну, не лети, будь ласка, зайвого. <clears throat> Добре, хоча б поріжемо їм атаку.
Лісю, да, я хотів сказати, я ризикую, бо мені потрібно було її притримати, щоб потім ще через хід другий заблокувати цю Бернадет. Але ризик не оправдався. Так, ми ще живемо. Давайте знову Бернадет. Дуже потрібно, щоб Вівіка заховалася в картину. Не заховалась, але натомість зникла Язарнія. Сині запустити, Вівіка зарядиться і відлікує їх повністю. Чого б дуже не хотілося. Так, мінус. І ще мінус. Тоді чекаємо, якщо Мегаміньйон так боляче б'є. Так, як краще взірвати сині. Якщо взірву сині, фіолет не збереться, але там ще й зелені полетять. Давайте. В принципі, чому я так довго вигадую? Це лишилася Вівіка. Ага, Мегаміньйон все вирішив. Добре. Хродгар. З тим ману ріжеш, сповільняєш. Тімі може відродитись, боляче б'є. Та але Хродгар по великому рахунку лікується. Ой, кажу, лікується, блокується. Ти ж блокуєшся? Ти паладин. Так, тоді, напевно, повертаємо Цезаря. Ну і Локі мені тут не дуже потрібен. Тебе лишається питання, лишити більш міцнішого і стабільного Джелаха, чи все-таки взяти блокування? Просто якщо Ротгар один раз сходить, то він нас потім так непогано сповільнить і все буде. Буде біда.
Давайте, напевно, тут цього разу я залишу Джилаха. А замість Медхаммер візьму Кулевру. Ось так. В принципі, по великому рахунку можна справа покидати, там Айно лікар. І Торн, він не такий прокачаний. Лишень 85 рівня. Щоб хоча б знайти жовтий камінчик. Але, на жаль. На жаль, фіолету багато, який я просто не встигну зібрати. Так, трійка раз. Давайте, можливо. Але що це мені дасть? Ну, до прикладу, я зберу цей фіолет. Підлікуюсь. А далі то що? Ну, давайте ось так, ніби сильно я нічого там не руйную. Ну, дуже невдале поле. Зараз збирати жовтих. Ну, давайте, може, просто поки ми під бафами, можливо, із камінця буде больніше прилітати. Ріже він небагато, але він сповільняє. Давайте ось так, можливо, щоб Тімія не зацепити. Не зацепили. Ну, напевно, будемо блокувати того ж самого Тімія. Він заблокований. Бажано було б знайти один жовтий камінчик, але, на жаль, його немає. Так, ну Торн по великому рахунку вибрав непоганий варіант. Давайте, Айна заряджена, тому в неї можна прокинути. Диспелить. Ми все ще під сповільненням. Ну добре, б'ємо тоді туди в Тімія. Ну і все ще було б непогано знайти жовтий. Давайте ось так через Тімія. Ну що сказати, погана ідея була, не потрібно було в Тімія прокидати.
Аліна, здавай в бабуську, ні? Не хочеш. Ну, хоча б Тімі в бабуську ударив. Там це сповільнення воно вічне чи що? Цезар стоїть взагалі, дивиться на це все, думає, чому, що приходив, для чого. Але по великому рахунку все не так погано, як могло би бути. З Цезаря ми все-таки зарядили, повинна Айно від'їхати. Шкоду вони нам наносити будуть меншу. У нас є мегаміньйон. Тим паче у нас знову ж таки дожив Джелах. Тому непогано. <coughs> Так, скляна Віка. Мульти і конта пробиває. Іго неприємний. Ну, блокувати мені тут нема кого. Йоканту. Який в цьому сенс? Як цю Віку пробити? Хоча ні, хоча якраз ось цей турнір. Віки тут не такі страшні, тому що це все-таки баф атаки. При наявності хорошого комбо віки можуть відлітати тільки так. Давайте ось непоганий хід через синіх жовтих. Не зібралися, є кристал. Ну, звісно, погано, що Віка це все відлікує. Але з однієї сторони, хорошо, що у нас є можливість просто позаряджатись. Все-таки мегаміньйон, який в нас вже стоїть, зайвим не буде. Так, <clears throat> ми ще й Джелаха зарядимо. Погано, що на його не можна прокласти паразита. Давайте тоді він піде ось так. Міг чи фіолетовий через верх прокинути, але не хочу лишній раз чіпати цю віку. Тому давайте ось так. Так. Ну давайте ще в магні спробуємо. Не знаю для чого. Ну, тепер прийдеться. Погано, що Віка відлікує паразита і ще й з надлишком.
Червоних би якось дозарядити. Ну ось і Аканта трішки. До речі, не найгірший варіант. Я думаю, вона відлікує ще більше. Дай червоний знизу, будь ласка. Так, мінус блек. Ну, все погано. Червоний є, але боюсь, що цього вже замало. Да, вони просто вимкнули мені червоний колір. Ну і ось так мені потрібно дозарядити скролбіста. Стоять там собі в куточку, лівий куточок був при смерті, але ні. Ну, тоді знову ріжемо їм атаку. Кому там зріжеться. Джелаха не можу віднайти. То червоних не міг побачити. Тепер така сама біда з Джелахом. Ну добре, і Аканта. Бий. Напевно, Джелах буде не виживе. Чому так? Чому воно як не дає, то не дає дознайти цей камінчик? Просто щоб не нулик отримати. І все, я ж більшого то й не прошу. Ой-ой-ой, немає зліва що прокинути. Ну, давайте тут. Ні, мегаміньйон не туди б'є, куди потрібно. Давайте тут. Можливо, все-таки він влучить ту Іоканту. Ні. Просто ні. На жаль. Червоних не дозібрав на початку. Ну, тут дякую. Все. Все, що я по великому рахунку хотів. Хоча я прибідняюся, тут можна було спокійно перемагати. Трішки краще б все було з камінчиком, я ж ще раз повторюся, з тим червоним. І все, був би Мегаміньйон Медхаммер, був би Цезар і було б все доволі таки непогано.
Та нікуди там. Це ж баф атаки, вони забафалися і з руки б'ють. Я ще сподівався, що можливо я скролбіста зарядив би. І, можливо, можна було б якось там погратися, хоча як. Це ось сижу, розмірковую. Але як я збирався пограти, якщо і прокидати приходилося б в атакувальних. Та й мегаміньйон, він же ж не вічний. Тому також поразка. Вчора одна поразка і сьогодні одна поразка. Але все ще доволі непоганий результат. Так, рейтинги, тисячне місце. Ну, ніби непогано. Надіюсь, що цей турнір для мене пройде без викупу. І оборона мене не підведе. Залишиться ванну хоча б в Б. Ну що, якось так. Будемо завершувати тоді. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.